Це харчовий блок дитячого садка номер 72 Кропивницького. Щодня тут готують їжу для майже двох сотень дітей, каже кухарка Юліана Бриурош.
Ось, будь ласка, подивіться, у нас є кипячена вода для діток, ми даємо кипячену воду обов'язково. На період дезінфекції води ми підготували запас води, більше тони води, щоб у нас було для миття посуду, для приготування їжі, для обробки посуду і прибирання нашого харчоблоку.
Ємності з водою приготували перед хлоруванням у кожній групі, показує директорка Світлана Діброва. Усього 10 тонн.
Ця вода буде використовуватись для миття рук і для підмивання діточок. Такий же набір води у нас є в буфетній, де працює наш помічник вихователя для миття посуду. Тому що та водичка, яка буде йти подаватись централізовано, вона може використовуватись для прибирання санітарного вузла, для миття підлоги. Більше ні для чого, враховуючи збільшену кількість хлору. Орієнтовно на групу ми заготовляємо 800 літрів. В розрахунку 2 дні.
Ємності з водою у квартирі приготувала кропивничанка Надія Веремієнко.
10 отаких пляшечок, там посуду помить можеш, я не знаю для чого. Ну, для чогось пригодиться.
Водопровідну воду під час хлорування, каже, використовуватиме для технічних потреб.
Під час хлорування тільки прання, ну, вбиральня і купатися будемо. Будемо дивитися, якщо буде сильна хлорка больша, ніхто купатися там не буде.
Воду для пиття і їжі купила.
Це воду набрали ми сфільтровану. Покупаємо по 2 гривня за літр. У нас більше 100 гривень виходить вода. Ну, 3-4 дня.
У Кіровоградській області хлорувати воду почали з 28 травня. Це інформація від керівника водопостачального підприємства «Дніпро-Кіровоград» Миколи Романюка. Закінчилось хлорування у Світловодську, в Олександрії, в селищах Олександрійське і Пантаївка. 31 травня закінчується у Знам'янці. У Кропивницькому хлорування води відбувається з 20 години 31 травня.
Самий пік хлору буде в воді, найбільша концентрація, це десь буде 1 і 2 червня найбільше. 4 дні ми плануємо чому? Тому що їй необхідно вимити ту воду, тобто промити всі мережі, промити потім чистою водою.
Каже, підвозу води під час хлорування не буде.
Тобто люди не повинні набрати необхідний запас води.
Воду підприємства «Дніпро-Кіровоград» споживають майже 400 тисяч жителів області. Послугу хлорування сплачує споживач у складі тарифу, каже керівник підприємства.
Вартість одної тонни хлору 65 тисяч гривень. Тобто, в залежності від пори року і доби, це виходить, що ми витрачаємо 50-100 тисяч, а під час гіперхлорування це дойде 400-500 тисяч вартість.
Це проводиться раз на рік хлорування, підвищене вмісто хлору, щоб уникнути розмноження і розповсюдження мікроорганізмів. Це єдиний вид знезараження саме мікробіологічного забруднення.
Під час гіперхлорування води використовувати її можна для технічних цілей, каже головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Особливо це важливо для шкіри, для органів дихання, тому що хлор, він подразнює шкіру, подразнює слизові оболонки, його пари можуть подразнювати і викликати навіть біль у шлунку. І доведено уже зв'язок із хлором, із онкологічними захворюваннями.
Завершить хлорування мереж у Кропивницькому 4 червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.